Привіт! Мене звати Oksana Yaremko, і в цьому відео я розповім прогноз на жовтень місяць. Я кармолог для жінок, і за датою народження можу знайти причину вашої проблеми і направити її на зцілення. Пропишу, що потрібно робити для того, щоб налагодити відносини, проблеми з фінансами, реалізацією чи здоров'ям. Тож, кому цікаво, звертайтесь в приватні повідомлення в інстаграм. Тож, жовтень місяць, він е, прям е, говорить про те, що потрібно навчатись і навчатись е, новим знанням і передавати їх далі. Також про порядок і структуру. Це законні ведення бізнесу, порядок з документами, можливо, покупка майна, все, що зв'язано з документами, і потрібно його провести в належний стан, можливо, отримання спадщини. Теж такі можливі варіанти. Так, ми будемо чути потік, зв'язок з Всевишнім, ангелами, коли ми відчуваємо зв'язок з родом і не маємо образ на рідних і предків. Тому що ми могли працювати, наприклад, з батьками, тому що про це говорить вже дуже багато експертів. І, але, наприклад, не приймаємо бабусю або дідуся, або ще якихось родичів, але вони нам щось підсвічують, якусь програму, яку потрібно прийняти такий досвід, такий досвід і прийняти цей потік сімох поколінь, які привели вас у світ. Так, ми будемо почувати себе комфортно, коли будемо проявляти творчість і заняття мистецтвом буде давати нам дуже багато енергії для нашої реалізації і нашого гарного стану протягом жовтня. Тож візьміть собі до уваги, можливо, танці чи ну, все, що для вас буде творчо надихати. Так, канал грошей відкриває також Навчання. І тут потрібно розуміти, що як ми можемо монетизувати свої знання і згідно норм закону, тобто працювати офіційно, так, реєструвати свою діяльність і, можливо, додавати якісь нові проекти чи, можливо, нові знання йти в новизну, яке буде вас розширювати. Тому що в такий час, що йде прогрес і завжди є щось нове, і щоб йти в ногу з часом, потрібно постійно навчатись, але також реалізовувати ці таланти, щоб енергія постійно текла. Так, лінія відносин. Миротворець, приймати партнера таким, як є, і спілкуватись, розуміти результати своїх дій, тому що що нам дзеркалить партнер, можливо, до нас будуть повертатися якісь бумеранги, і ми можемо просто зупинити дію, перечекати і йти в розширення. Можливо, дійсно мова йде про покупку майна, а можливо, маленька подорож чи не маленька, це вже залежить від фінансових можливостей. А також різні проекти. І тут також йде багато енергії і, можливо, конфлікт інтересів, що неприйняття обох сторін, чоловік з жінкою можуть, ну, якби доводити свою правоту і розуміти, що ви пара і в любові, і відчувати, відчувати один одного, можливо, потрібен відпочинок, можливо, подумати над цим, що для вас буде саме необхідним, чи це спільний відпочинок, чи це побути наодинці і приділити час собі, а потім разом приділити час один одному. Над цим варто замислитись. Також для чоловіків є така дуже цікава енергія ставити цілі і досягати їх, можливо, будувати команду і з творчим підходом, з легкістю, рухаючись вперед, можливо, якісь відрядження, має постійно бути якийсь рух і в такому напрямі, але в негативному ключі це може бути очікування результатів, бездіяльність і не бачити свої мети, цілі, а також дитяча позиція. Це такі мінусові прояви і, можливі, навіть конфлікти, образи в цьому. Так, для жінок тут теж енергія, жіноча енергія, відчуття себе як жінки і ну, це імператриця, в якої порядок на роботі, вдома і в сім'ї, яка просто от в балансі і відчуває себе королевою, і збалансовані в неї справи всі, тому що теж є дуже багато енергії і потрібно розподіляти її для того, щоб не було перевиснаження, конфліктів, а також з творчим підходом і легкістю до справ, до сім'ї. Так, на загальному у нас енергія любові, любові до себе і людей, до всіх, до своєї справи. І, можливо, якраз відвідувати місце, де ви будете відчувати оцю от красу, те, що, чим ви захоплюєтесь, і буде вас наповняти і розширювати. Так, на планетарному рівні енергія руйнування, і ми це вже помічаємо, стихійні лиха пов'язані з водою йдуть зараз, і ми не можемо впливати на природу, але подумати, як ми можемо її зберегти, і щоб не було цього руйнування, руйнування землі. І від розуміти, що є щось, що від нас не залежить, і покладатись також на вищі сили, але робити дії, які від нас залежать, щоб нести світло вперед. Так, ще хочу вибрати карту-підказку на жовтень місяць для всіх, що для вас потрібно почути і Так, велич інших в очах того, хто дивиться. Гординя заважає тобі підкорювати вершини, для яких ти народжений. Переглянь свою мотивацію статусом, владою, грошима та ставленням до навколишнього середовища. Ситуація вчить ставитись до людей на рівних. Важливо позбутися зарозумілості та відчуття, що ти крутий, а інші недолугі. Навчися бачити всіх великими і сам станеш великим. Так, у мене тут ще дві карти, тому є різні варіанти. Пригальмуй перед важливим поворотом. Які шанси, що на швидкості двісті двадцять кілометрів на годину ти впишешся в потрібний тобі поворот? Вони дорівнюють нулю. Перед поворотом потрібно зменшити швидкість. Тобі здається, що зараз у житті все йде не так або повільно, але це тимчасове затишшя перед бурею, неймовірно приємних подій. Ця пауза потрібна для того, щоб ти не проїхав свій поворот і почув важливі послання від простору. І третій варіант. А пробачити себе слабко, щоб гнобити себе, багато розуму не треба. Ми всі майстри з'їдати себе зсередини, а хтось знайти в собі силу та мудрість пробачити це вищий пілотаж. Чи зміниться твоя реальність на краще, якщо ти продовжиш звинувачувати себе? Навряд чи. Але якщо ти себе гнобиш, то інші, як дзеркала, так само будуть гнобити тебе. Е, і якщо ти скажеш, зі мною це було, і я впорався, проживши досвід багато чому мене навчив, тоді це стане космічною ракетою до твоїх мрій. Ось такі послання. Тож, бажаю вам гарного місяця і записуйтесь на консультацію, пишіть коментарі, ставте лайки. Хочу набрати підписників для того, щоб виходити в прямі ефіри. Тут потрібно п'ятдесят людей, і я зможу для вас проводити розбори, маленькі рекомендації для вас. Тож, підписуйтесь. До нових зустрічей!